Доброго всім дня! Мене звуть Надія. І сьогодні я була на своєму горищі, шукала речі, які мені потрібні були. І що мені попало на очі? Гори журналів та газет. Їх так багато. В тих роках на пошті більше 10 видань люди підписували. І я сама працювала там і вибирала цікаві видання, і дуже багато виписувала. Може, навіть більше 15 видань. І це для нас був Ютуб. В ті роки ще не було Ютуба. Ютуб заснований 14 лютого 5 року. І для нас газети, журнали були як Ютуб. Всі рецепти ми брали звідси. Салат улюблений. Голубці з пшеном, рибні котлети. Тут дуже багато рецептів. Ну, дуже багато. А погляньте, якого року? 2002 рік. Уявіть собі. 21 рік назад. Погляньте, якраз рецептик. Яблучний пірог. Яблучний пірог. Я сфоткаю. І тут будуть ті два рецепти. Дуже багато. Дуже багато. Дивіться. І скільки тут сторінок? 30 сторінок. Гляньте, яка цікава картинка, красива. У нас на дворі сонечко вияснилося, так було пасмурно. Карапузик із журналом «Кухонька». Дуже цікаво подивитися. От так. Дуже цікаво подивитися ці журнальчики, яких пройшло вже 20 років, більше 20 років. Красота. Ну, я сфотографірую вам два рецептики. Ось якраз яблука є. Може, хтось приготовить. А зараз, друзі, пішли збирати яйця.
Іду сьогодні яйця збирати, взяла таке відеречко маленьке. Чому? Тому що багато не несуть. Більше 9 немає. Так, 3 у мішечку, 3. Що ж там робить моя кошка? Щось сьогодні дві миші бачила, бігають отут від курей недалеко. Значить, скоро похолодає вже капітально. Так, як вони вже шукають, де ховатися. Так, щось тут нарили. Так, не бігайте за мною. Одну. Так, сьогодні одну. Так, киш. Давайте глянемо тут за шихвериною. Поставлю відеречко на пусту клітку. Тут нема. Підемо у курник. І так. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну і виварки, як завжди, немає. 9 яєць. Так, на полу нема ніде. Голодні, голодні вони. Не хочуть їсти те, що даю, їм хочеться вкусного. Так, бачите, йдуть всі до мене, думають, що я їм принесла щось вкусненьке. Нічого я вам не дам. Вообще, он доїдайте в коритах. Так що так? Щось ви мені надоїли вже. Тут моя кішка часто сидить у гарбузах. І я опять вже третій раз побачила мишу. Може, то вона одна і та же і є бігає, а мені кажеться, що це вже третє. О, вон де.
А може, якась вона трошки така, он, побігла там. Дивіться, а, ну, за листком не видно. Бігає миша. Вона, певне, одна і та же. Якась вона чумна. А буває так, що кішка поймає, гуляється, гуляється, бросила і пішла. А вона побігла. Трошки покушана. Так що так.